А, ось що я щойно зробила. Значить, я хотіла зробити а, спільну трансляцію. І перш ніж, як вам сказати, перш ніж запрошувати інших гостей, я хотіла із Нілени запросити Нелю і побачити, як це буде працювати. Отже, коли ви запускаєте трансляцію на телефоні із додатку YouTube, то там є можливість створити спільну трансляцію. У такому разі усі годинки йдуть до того, хто створив трансляцію. А всі гості не отримують годинок зовсім. Отже, те, що я бачу. Проблеми із спільною трансляцією. Значить, ось я відкрила на комп'ютері це посилання, яке я від Нілени до Нелі переслала. І він мені тут пише. Деякі автори можуть запросити гостей до своїх прямих трансляцій. Якщо ви перейшли на цю сторінку, натиснувши посилання для запрошення, то могли стикнутися з технічними проблемами через платформу повідомлень, з якої ви переходите. У такому разі скористайтесь наведеними нижче порадами. Перше. Переконайтеся, що на вашому телефоні встановлено останню версію додатку YouTube і спробуйте відкрити посилання. Тобто навіть не розглядається, що запрошення отримає хтось із комп'ютера, тільки з телефону. Друге, попросіть організатора надіслати посилання для запрошення електронної пошти або в ес ем ес, скопіюйте посилання для запрошення в рядок пошуку мобільного пристрою, щоб відкрити додаток YouTube. Тобто жодних моментів із того, щоб а, якимсь чином не в мобільному телефоні, а на будь-якому іншому пристрої, не розглядається. Отже, друзі, майте на увазі, що якщо ви схочете спробувати спільну таку трансляцію, то треба бути готовим. Отут як проводити прямі трансляції, ну то вже таке. Ось. Головне, що треба знати, це те, що е, людину, яку ви запрошуєте до трансляції, має отримати це запрошення тільки на YouTube е, на телефоні і відкривати його за допомогою додатку YouTube на телефоні Android. <laughs> Тільки Android. Ось такі справи, любі друзі. Сподіваюся, інформація вам була цікава. А зараз я перезапущу трансляцію, і це буде вже трансляція суто по нитках. До скорої зустрічі. Всім па-па.